Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. Поговоримо про гроші, про гроші нашого ворога, що там відбувається, як довго вони можуть продовжувати війну, які плани і чому на Росії зараз у бізнесі великий переляк, що це спричинило та чого очікувати. Справа в тому, що під час проведення форуму, який фактично був проведений в Києві, форум передбачав участь дипломатів та розвідки для того, щоб обговорити виклики, загрози та яким чином зробити ось цю синергію, досягти, щоб об'єднатися на шляху, аби перемогти ворога. І ось там важливу заяву зробив очільник української воєнної розвідки Кирило БУДАНОВ. Як повідомляє інформаційна агенція «УНІАН», цитуючи слова генерала Буданова, він сказав наступне, що Росія готується до подальшої війни і планує витратити близько одного, один і один трильйона доларів США на переозброєння до дві тисячі тридцять шостого року. Як зауважив начальник ГУР, під час наради послів України «Розвідка, безпека, дипломатія, спільна стратегія перемоги» це буде наймасштабніша програма переозброєння Росії з часів розпаду Радянського Союзу. Відбувається тотальна мобілізація політики, економіки та суспільства Росії для готовності до майбутньої масштабної війни, зазначив БУДАНОВ. Він нагадав, що у межах військової реформи у Росії уже створено два нові військові округи – Московський та Ленінградський, а також заплановано формування нових дивізій, з'єднань і військових частин. Голова української воєнної розвідки наголосив, що Росія прагне зруйнувати світовий безпековий і економічний порядок. Для цього вона нарощує присутність в Африці, насамперед за допомогою Пе Ве Ка «Вагнер» та Африканського корпусу, а також підтримує авторитарні режими і терористичні організації по всьому світу. Також, за його словами, росіяни намагаються проводити гібридні інформаційні та кібероперації на території інших держав, залучаючи підконтрольні медіа та політиків. Москва має на меті нав'язати країнам власне бачення майбутнього устрою світу, де великі держави, передусім Росія, володіють усією повнотою влади, монополією на всі критичні ресурси і в закритому колі вирішують долю світу, наголосив БУДАНОВ. Ну, це, я вам скажу, дуже серйозна заява. Фактично, моя думка щодо слів очільника української воєнної розвідки така, що Росія дійсно готується до Великої світової війни, ймовірно, за участі своїх союзників. І те, що зараз робить начальник ГУР, це ну, фактично сигнал всій світовій спільноті, що є країна, яка прагне масштабного терору, яка прагне домінування, звичайно, не сама, а ймовірно, там за спиною є Китай з відповідними планами. І фактично те, що говорить БУДАНОВ, домінування над ресурсами, нав'язування своєї точки зору, це те, чого Росія не може досягти політичним шляхом і культурною дипломатією, і так званою м'якою силою. Ну, Ну, немає ж Голлівуда, немає якогось, якогось способу життя, всі вони користуються американськими товарами, технологіями. Ну, що є такого? Те, що є а, їхнє, ну, ніхто не хоче використовувати навіть в Росії. Тому як це можна нав'язати? Подивіться, православ'я намагались нав'язати, ну, не виходить. Намагалися ще щось нав'язувати, теж не виходить. Тобто, тим більше зараз всі побачили справжню природу путінського режиму вкотре. Тому тільки за рахунок війни. І в цьому є загроза. І те, що ми чуємо, це дуже, дуже важлива заява, до якої, я сподіваюся, будуть дослухатися наші партнери і готуватися до можливого воєнного великого зіткнення з Росією. Найкраще це робити, звичайно, підтримавши нашу державу на заклики українського народу, Верховного головнокомандувача Збройних сил України, президента Зеленського, який постійно звертається до міжнародної спільноти із тим, щоб ми отримували більше допомоги, а санкції проти Росії ставали жорсткіші. Ну і, звичайно, це те, що важливо, аби на території України з'явилися експедиційні корпуси сил наших партнерів, щоб продемонструвати силу Путіна. Ми пройшли різні етапи підтримки України в цій війні. Це були етапи надання незначних обсягів допомоги. Потім від початку це були джевеліни, потім надання певної допомоги, потім навчання і так далі. Потім ми пройшли вже до серйозного озброєння літаків і систем П П О «Петріот». Час переходити, вочевидь, до наступного етапу. А тепер щодо грошей. От дуже цікаво, що відбувається. В підтвердження слів Кирила Буданова є цікава інформація щодо того, що відбувається на Росії. А на Росії відбувається фактично розкулачування, те, що можна назвати просто експропріація або націоналізація, якщо прикривати це і завуальовувати культурними політкоректними термінами. Хоча політкоректність і культура – це, звичайно, не про Росію, ну, на цьому ви вже мене вибачте. Ну, але якщо говорити про те, що відбувається, то дивіться, наступна річ дуже цікава. Отже, ну, як, по-перше, те, що розоряються авіакомпанії і можуть перейти в державну власність Росії. Ну, тому що в них операція «Ковер» переросла в операцію «Матрас», і тепер вони а, невідмінно от з посадковим талоном, обов'язково в нагрузку кожен пасажир в Москві чи в Санкт-Петербурзі, чи в інших великих містах отримує матрас. Не ковер-самоліт, як мало би бути можливо, а матрас. Ну, матрас, тому що треба спати на підлозі, бо рейси затримуються через те, що Летять ковры самолёты. Операція «Ковер». Ну, ось так це відбувається. Ну, а тепер дивимося. Новини, які в Росії. Арбітражний суд Москви, а, значить, стягнув на користь держави ключові активи а, власника Головпродукта по, по, за позовом Генпрокуратури. А, значить, а, позов Генпрокуратури був поданий до американської компанії Universal Beverage Company, яка, якій належить виробництво консервів «Головпродукт», і особисто до акціонерів. Забрали. Наступне. Група компанії «Южуралзолото» Костянтина Струкова забрана, націоналізована фактично в дохід держави. На це знадобилося дев'ять днів. З моменту подачі позову пройшло тільки дев'ять днів. Бачите, ну все, здавалось би, в так званому законному порядку через суд протягом дев'яти днів і отак «Южуралзолото» забрали величезний концерн в бюджет. Ніколи такого не було. Як, ну і значить двісті двадцять тисяч, двісті двадцять тисяч Южуралзолота фактично залишились ні з чим. Ну, вони перейшли, всі активи переходять до, а, безпосередньо до а, російської казни. Наступне, сімнадцятого червня підмосковний арбітраж а, забрав акції ТОВ Д М Е Холдинг, дохід держави. Всього двадцять п'ять організацій, а вартість більше одного трильйона рублів. Ну от уже можна фінансувати, відповідно, В П К російські виплати, фінансувати найманців, які вони беруть по всьому світу і так далі. Трильйон уже от тільки із цієї компанії Д М Е Холдинг зібрали. А тепер давай дивіться статистика. Лише за минулі в період от кількох місяців цього року, буквально, в Росії націоналізували Главпродукт, Дальполіметал, Рольф, Солікамський магнієвий завод, компанію Макфа, Челябинский электрометаллургический комбинат, Уральский завод автотекстильных изделий, Амбер Телвіс, Феско, Домодедово разом з матрасами, Покровський, Метафракс. Ну, а от, будь ласка, до речі, Главпродукт, він випускає тушонку, паштети, каші, шпроти, овочі і згущене молоко. Ну, це для формування запасів пайків. Для чого ще? Дальполіметал добуває поліметалічні руди, переробляє їх, випускає свинець і цинкові концентрати для снарядів, для озброєнь, для куль. Група «Рольф» купує і продає автомобілі. Дилерська мережа п'ятдесят шоурумів. Ну, це, можливо, хтось Для своєї доньки або для коханки націоналізував, хоча не виключено, що дилерська мережа буде для чогось іншого. Макфа виробляє макарони, пече хліб і ліпить пельмені, теж на пайки, щоб годувати північнокорейців, особливо пельменями. Челябинський електрометалургічний комбінат, феросплави, феросплави, теж оборонка. Уральський завод автотекстильних изделий виробляє фрикционные материалы, автомобілі, теплообмінники, технічний текстиль. Теж для техніки, зрозуміло. Амбер Талвіс, етиловий спирт. Ну, зрозуміло, використовується в В П К. І не тільки, зрозуміло, а й для мотиваційних пакетів найманців. Концерн Покровський, молочное и мясное животноводство, переработка мяса, производство сахара. Теж пайки. Тобто закуповують і націоналізують метал, націоналізують продукти харчування і іншу сировину. Готуються до великої війни. Чим раніше Захід це зрозуміє і зробить правильні висновки щодо прямої військової допомоги Україні і демонстрації сили, що Захід Росії не по зубам, це краще. Чим раніше це усвідомить весь світ, тим менше жертв ми матимемо попереду. Ми воюємо заради миру, як казав Арістотель, а хочеш миру, готуйся до війни. Тому треба всім спільно готуватись до цієї великої війни, для того, щоб її не відбулося. Бережіть себе, слава Україні!